Роман КОСТЕНКО, полковник Служби безпеки України, народний депутат, фракція «Голос» і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Роман, вітаю вас.
Пане Романе, пане Романе, давайте поки що не про військові, а про тилові справи.
Вітаю вас.
Ну, у вас на засіданні парламентського комітету виступав міністр оборони Резніков стосовно цієї резонансної статті Юрія Ніколова в «Дзеркалі тижня». Ви для себе зрозуміли, чи можете ви нам пояснити, що а, насправді відбувається зараз з закупівлями, про які написали журналісти, наскільки ця ситуація загрозлива для нас і наскільки а, те, про що написали журналісти, відповідає дійсності? І взагалі пояснення міністра Резнікова, наскільки вони вас задовільнили, задовільнили і чи не є а, оці факти, про які розповіла «Дзеркало тижня», підставою для відставки міністра?
<clears throat> Ну, дивіться, основне, що ми зрозуміли, що з початком війни, коли, в принципі, комітет не виконував свою функцію контролю, скажімо таку, тому що вона, згідно закону, перейшла до Кабінету міністрів, і ми побачили те, що є запитання, і цю функцію потрібно повертати. І це основне те, що ми побачили. І зараз комітет випрацьовує речі, які модель, по якому ми будемо повертати контроль, в тому числі і за відкритими закупівлями. Ну, зараз вони всі закриті, мається на увазі, коли прийметься закон, для того, щоб якось зробити їх більш прозорими. Це що стосується там харчування, обмундирування. Що стосується озброєння, то переглядати контракти і дивитися взагалі, як це все буде закупатися. Тому що є дійсно питання у нас є, і ми маємо на них відповідати. Ну і взагалі по всім іншим службам, наприклад, там по Службі безпеки, той же ГУР, з початку війни туди майже ми не впливали, але зараз бачимо, наприклад, сьогодні ми запросили керівництво Служби безпеки на комітет і ГУР. Депутати прийшли, і це по справі Кірєєва, до речі, було. Депутати прийшли, а в останній момент представники ГУР і представники Служби безпеки відмовились прийти і дати пояснення комітету щодо цієї справи. Да? І це вже говорить про відношення до контролюючого органу безпосередньо. Що стосується самого безпосередньо засідання, про яке ви говорили, то ми, ми на ньому дивилися контракти, безпосередньо дивилися, які там суми прописані, каталоги. І щодо контракту, я скажу безпосередньо, то да, там була той контракт, що ми дивилися, там була дійсно описка, там дійсно було написано кілограми, як би це не звучало, що яйця там міряться.
Про яйця ми говоримо.
Да, говоримо про яйця, я думаю, що зараз вся Україна вже знає. І не тільки Україна, до речі, я спілкуюсь з колегами американськими, і американці вже знають про українські яйця.
І я думаю, з усіх сторін, і про ті, що ми закупаємо, і про ті, які мають наші сили оборони, скажімо так, весь світ знає. Тому дійсно контроль потрібно повертати. На рахунок, там, що ви кажете, чи не має це бути підставою там відставки міністра, я скажу, що зараз цим займається безпосередньо НАБУ, безпосередньо Д Б Р, Служба безпеки України, які мають повністю, депутати ж вони не правоохоронний орган. Ми подивилися те, що дійсно так, контракти також, але прийняли рішення, це повернення контролю, і також депутати прийняли рішення для того, щоб проінспектувати ці фірми, які зараз надають послуги з приводу харчування військовослужбовців.
Угу. Пане Романе, будь ласка, поточніть, повернення контролю, як це буде на практиці працювати? Що, чого ви не могли зараз робити, що зможете робити?
Дивіться, коли раніше всі закупки, які здійснювало Міністерство оборони до війни, я маю на увазі, до повномасштабного вторгнення, згідно закону про оборонні закупівлі, депутати ми перевіряли, дивились ціну, питали, а чому скільки цього, а не цього. Ну, часто приходять і купляють те, що є, а не те, що потрібно Збройним силам.
Угу.
Було таке. І ми говоримо, або те, що є в нашому оборонно-промисловому комплексі. Нам потрібні снаряди сто п'ятдесят два, але ми їх не виробляємо, наприклад. Їх треба купляти десь за кордоном, а це більш складніша процедура. Ну, ми купляємо, ну, до прикладу, просто котілки, да, які робить наш О П К там, часів там, Другої світової війни там, або інші якісь речі. Я зараз просто наводжу приклади.
Так.
Тому ми говорили, оце не потрібно, гукали керівництво Збройних сил, і вони нам пояснювали, чи це потрібно, і багато таких речей поверталося. Наприклад, ми зняли монополію на мастила, тому що одна фірма на до дві тисячі практично двадцятого року поставляла мастила в армію, і нею керував проросійський депутат. Так само було знято монополію на харчування. Харчувала одна фірма, зараз вісім фірм також. І це все наслідки контролю нашого. Зараз, коли е, е, почалось повномасштабне вторгнення, в законі про оборонні закупівлі написано, що під час війни е, саме е, як проводяться закупівлі, визначає Кабінет міністрів своєю постановою. От Кабінет міністрів визначив, але депутатів туди забув писати. Хоча це пряма функція контролю згідно Конституції.
Угу.
А ми знаємо, що під час воєнного стану, воєнного положення, то не, не зменшуються депутатські повноваження. Але вони це прописали, бо так удобно, щоб депутати туди не лізли. І зараз ми, да, і зараз ми будемо робити все для того, щоб повернути цей контроль і контролювати, дивитися, що закупається, де закупається, як.
Зрозуміло. Угу.
Тому що ми розуміємо, чому це було зроблено, і ми промовчали на початку широкомасштабного вторгнення, бо потрібно було швидко все це робити. Досить зараз ми хочемо це повернути.
Угу.
Це не питання до Міністерства оборони, це питання до Кабміну, які вирішили депутатів е, в сторону.
Угу.
Але я ще при цьому е, скажу, що модель випрацьовується з таким з такою основою, щоб не нашкодити закупівлям і поставкам озброєнь в нашу країну, але підвищити прозорість і контроль.
Пане Романе, на цьому тижні, зокрема, якось посилилась тема з мобілізацією, посилилась тема з врученням повісток. Так? Ви могли би зараз прояснити ситуацію? Я розумію, що мобілізація триває, так, але, можливо, посилились темпи. Що з демобілізацією, що з поверненням людей, які там стоять на нулі місяцями. Як взагалі цей процес відбувається? Ну, звичайно, в межах тих, що ви можете сказати, не розкриваючи військову таємницю.
Ну, е, мобілізація продовжується. Ми розуміємо, що всі ті, ті, скажімо, хто хотіли піти в армію, да, з самого початку, вони вже призвалися і несуть е, службу. Зараз питання почали призивати всіх, е, і ще нам потрібен запас, тому що це реакція в першу чергу на те, що Росія все ж таки проводить мобілізацію. Да, вона там оголошує, що ми набрали триста тисяч і все, потім ще хочуть п'ятсот набрати, але ми бачимо, що в них іде постійна мобілізація. І ми розуміємо, що росіяни готують на весняну кампанію і е, будуть е, там проводити наступи, да, вже більш стратегічного рівня. Ми розуміємо, що ми на це маємо реагувати. Для цього потрібен нам е, резерв. І ці резерви маємо формувати. Це перше. Друге, ми розуміємо, що дійсно ви кажете, що про демобілізацію мова зараз не йде. А ми, я думаю, ми зіштовхнемося з цією проблемою, коли люди, які воюють, скажуть про те, а, наприклад, зараз літо прийде, будемо входити в нову зимову кампанію, а на війні і взагалі в армії зима – це сама така неприятна пора року, скажімо так, ну, самі розумієте. Тому будуть задавати питання, я про це теж говорив і в Міністерстві оборони, і ми маємо мати людей, які б їх замінили, провели ротацію, і вони вже мають бути навчені. І ми маємо бути готові до будь-яких, скажімо, поворотів, які будуть. Тому Росія проводить мобілізацію, нам іде техніка. Я думаю, що для цього і проводиться зараз мобілізація масова, для того, щоб підсилити наші резерви і відреагувати на ті дії, які будуть у нас навесні саме з боку Російської Федерації. Генеральний штаб розуміє, які сили їм потрібні для відбиття агресії або для проведення якихось активних дій, і тому, маючи те, що зараз ми маємо, вони призивають ще людей для того, щоб вони були навчені на період, коли почнуться активні бойові дії.
Угу. Ще одне питання. Ви два рази згадали про, про весну і про можливий широкомасштабний черговий наступ на Україну. Поки що, якщо можна сказати, так, виглядає так, що це буде не наступ на Київ, це буде наступ на Запоріжжя.
Ми розуміємо, що майже розуміємо, що відбувається на східному напрямку, на південному напрямку, на запорізькому, на таврійському напрямку. Що зараз відбувається і чи дійсно там зараз фіксується збільшення кількості військових рашистів, що туди перекидаються техніка, яка була на півдні, зокрема на Херсонщині. Взагалі, наскільки вам бачиться вірогідним, що удар ворог нанесе саме з того напрямку?
Ну, те, що там збільшуються сили, це логічно, тому що противник їх і вивів, скажімо так, під тиском сил оборони, але вивів з правобережжя Дніпра, з плацдарму цього, для того, щоб він розумів, що тими силами, що мобілізаційні ресурси в них ще не готові, а тими силами, які зараз є, вони не зможуть, скажімо, провести нормально жодної операції і досягти успіху на жодному з напрямків, чи то південний, чи то таврійський, чи то східний, чи то північний. Їм для цього був на, потрібен ресурс. Простими мобілізованими ти не проведеш серйозні наступальні операції, тому було прийнято рішення. І після того, як вони вийшли, вони ці війська переконцентрували на східний і на таврійський, як ви кажете, напрямок. І звідси ми бачимо збільшення тиску і на Соледар, і на Бахмут, і на Запорізькому напрямку також зараз ідуть активні дії. Противник постійно намагається вибити нас з або з панівних висот, або з якихось позицій, які ми займаємо. Вони не сидять на місці, а постійно атакують. Ми бачимо, крім на Херсонський напрямок, вони туди завели мобілізованих, там ми бачимо, вони е, там нема активних дій, тому вони там вважають цього достатньо. А все інше вони перекидають туди і дійсно є накопичення. І попри те, що Запорізьке для них важливе, я думаю, що вони все-таки будуть намагатися додавити кордони Донецької і Луганської області, бо для них це більше не військове таке, а політичне рішення. Ми бачимо, які сили вони туди скинули, їм потрібні межі Донецької і Луганської областей. Але зараз говорити конкретно, де буде наступ, ну досить складно, тому що перекидання військ ще йде, і де будуть зосереджені угруповання.
Угу.
Можливо, вони зосередяться так, що відразу вдарять на двох напрямках. І це теж логічно, в історії це теж було і Другої світової війни, і Рокосовський, Росія це проводили. А ми бачимо, що вони зараз діють там, практично копіюючи іноді е, там деякі етапи Другої світової війни, а тактику так і, і більше. Тому треба чекати, працювати розвідці і виявляти, і готуватись до того, що Росія буде е, наступати.
Пане Романе, останнє питання, останнє питання. Я розумію, що немає сенсу ставити питання, наскільки було виправданим рішення відійти від Соледару. Так, це Генеральний штаб, це главком Залужний, вони прийняли це рішення, і воно правильне, тому що його прийняли вони. Наскільки для нас це велика тимчасова втрата, скажімо так? Наскільки для нас Соледар був важливим саме з військової точки зору?
Ну, ви правильно говорите саме з військової точки зору, бо якщо не з військової, то навіть оцінювати це наша земля, звісно. І з військової точки зору, я думаю, що ми не понесли зараз такої стратегічної поразки. Бахмут ще під нами, ми ще контролюємо шляхи логістики, але це такий дзвіночок на те, що в перспективі, якщо ворог просунеться від Соледара далі, то нам потрібно буде залишити Бахмут. Я сподіваюся, що цього не станеться, але якщо вони далі будуть обходити і намагатися брати нас в кільце, то як сам Бахмут вони можуть не взяти, але якщо пройдуть там з півдня і з півночі, він опиниться під загрозою оточення. Оце велика проблема, і це наслідки можуть бути здачі е, Соледара. Але я сподіваюся, що ми приймемо правильні рішення, займемо оборону і будемо стояти крепко.
Дякую дуже. Дякую. Роман КОСТЕНКО, полковник Служби безпеки України, народний депутат України,